Павле, опишіть, будь ласка, ваш ідеальний день.
Окей, ну я точно успішна людина, нормально заробляю. Живу я, звісно, в солідному ЖК з крутою велкам-зоною. Є встановлений Face ID для доступу на територію, але такий, що впізнаватиме моє обличчя після гулянок. Для мене це важливо. Зарядочка для електрокарів обов'язково. В мене поки немає, але планую взяти собі Теслочку років через 25-30. Також є надійна система охорони з відеонаглядом, щоб поки я накопичуватиму на Теслу, ніхто не вкрав мій велик. В ЖК встановлені різноманітні спортивні майданчики від тренажерів до тенісного корту. Спорт важливий для мене, бо з моїм способом життя майже якось в нуль виходити. Звісно ж, в моєму ЖК дуже розвинена інфраструктура. Є кав'ярні, магазини, салони краси. Люблю, коли можна придбати будь-що, просто спустившись у двір. Це не просто ЖК, а ціла спілка людей, які регулярно проводять різноманітні заходи. Кінотеатр просто небо, тренування з запрошеними тренерами, кулінарні майстер-класи, велкам-вечірки для нових резидентів, дитячі свята, благодійні фестивалі тощо. Здається, це б мені дуже допомогло відволіктись від сірих буднів і, можливо, навіть скоротити кількість візитів до вас.
Вау, ви описали ЖК «Синергію Сіті», в якому я живу. До речі, у нас час, пора розрахуватися.
І після цього всього вона каже: ви описали точнісінько той ЖК, в якому я живу.
Розумію. А у вас є її номер? Я якраз шукаю квартиру в цьому ЖК.
Є номер, є посилання в описі під відео. До речі, там стартував продаж нового будинку.